Пан Роман почав говорити про кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Мені загалом зараз якось згадалася цитата з Михайла Вербицького, який писав про те, що, аналізуючи літературу дев'ятнадцятого століття в тенденціях європейського письменства, він порівняв її з степовими дорогами і сільськими стежинами осторонь великого залізничного руху. На щастя, кінець дев'ятнадцятого сторіччя усе змінив, бо в літературу прийшла ціла плеяда літературу, літераторів, інтелектуалів насамперед, які вже були виховані зовсім на інших ідеалах новочасного мистецтва, і серед них була, безперечно, Леся Українка. Тому питань, чому Леся Українка і модернізм, я думаю, ні в кого не виникає. Певно, одразу виникає питання, чому проза? Позаяк розділ називається «Белетристика Лесі Українки в добу модерну». Мабуть, відповідь на це питання криється у тому, що останні роки, останні десятиріччя від незалежності і раніше велика увага була приділена якраз драматургії Лесі Українки. Але е, якщо ми вдумаємося в образи, драматичні образи письменниці, то ні Міріам, ні е, відповідно Мавка, ні Касандра не взялися просто ні звідки, є певні джерела. І це мені нагадує, десь так нещодавно була на одній з виставок, коли було презентовано полотно, велику картину художника, а поряд ескізи портретів людей, які він пробував малювати, перш ніж перенести це все на велике полотно. Так ось у Лесі Українки щось подібне. І Міріам, і та ж сама Касандра, вони не народилися ні звідки. І всі ці жіночі образи насамперед обмальовувалися, окреслювалися у творах прозових. Бо проза Лесі Українки – це своєрідний експериментальний майданчик для того, щоб писати пізніше уже набагато зріліші образи драматичні. Насамперед, проза Лесі Українки, її белетристика має обличчя, більш жіноче обличчя і, відповідно, зрозуміло, що пов'язують насамперед з фемінізмом. Безперечно, можна говорити багато про жіноче обличчя прози Лесі Українки і її фемінізм, не про те нині річ, не про те мова, але надзвичайно цікавим є її бачення уже письменниці, письменниці жінки, тих проблем, які були на вимогу суспільства опрацьовані в європейській літературі. Загалом дуже цікаво, що, як дуже любив казати Ейнштейн, він кидає кості про Бога, згадуючи, це не випадково постать в нашій літературі. І не випадково саме вона була серед зачинателів українського національного модернізму. Позаяк людина, яка читала в оригіналі відразу, не через переклади, тексти європейські, і могла відразу черпати всі ці ідеї, всі, відповідно, думки Всі теми і переосмислюючи їх крізь наше національне, власне, подавати в українській літературі. Надзвичайно цікаві образи, надзвичайно цікава тематика, і тематика пов'язана безпосередньо з модернізмом, бо як інакше. Леся Українка була надзвичайно сміливою у літературі, надзвичайно сильною постаттю у літературі. І тематика її пов'язана з модернізмом, пов'язана з традиціями, яких вона ніколи не, не заперечувала, але додаючи оці елементи, надзвичайно цікава. Ну, погодьтеся, що тема сексуального виховання жінки для кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, проблема ініціації, знову ж таки, переходу у доросле життя. Це дуже сміливі теми навіть сьогодні, на початку двадцять першого сторіччя, що вже казати на кінець дев'ятнадцятого. Точно так само надзвичайно цінними є її роздуми про те, якою ж має бути жінка-інтелектуалка і чоловік відповідний до її рівня. Знову-таки, проблеми надзвичайно актуальні. Жінка і подружнє життя. Які проблеми є у подружньому житті і як себе бачить жінка у, власне, самому подружжі. Як поєднати шлюб, як поєднати роботу, до якої, власне, уже серце лягло і яку вона, як вона може реалізуватися. Це надзвичайно складні проблеми навіть сьогодні для будь-якої жінки, яка є дружиною, яка є матір'ю і яка є ще й, крім того, науковим співробітником Інституту літератури або Інституту українознавства. Я до того веду, що всі ці проблеми настільки актуальні і настільки пережиті нею особисто, що дуже багато автобіографізму. От, власне, оцей автобіографізм, якого завжди уникала Леся Українка, хочеш не хочеш, але він проглядається у її прозових творах. Знаючи уже чудово її епістолярну спадщину, намагалася у своїм, у своїй частині якомога більше якраз орієнтуватися на її листи, на її думки. І, власне, думаю, сподіваюся, що мені це вдалося. Крім того, що у тексті надзвичайно багато фемінізму в лапках. Я кажу в лапках, тому що фемінізм Лесі Українки, він особливий, там немає жодного радикалізму. Це, власне, боротьба жінки за виживання у світі чоловіків. Бо ж не дарма Марко Вовчок, бо ж не дарма чоловічі були псевдоніми, тому що жінка навіть на це не завжди наважувалася. А що вже казати про те, щоб заявити голосно про себе у літературі. Але і е, загубила думку. Коронавірус дався в знаки.
Нічого.
Даруйте, я на таблетках і трохи десь гублюся.
Нічого. Про те, що ви працювали. От в мене питання, ви, наприклад, перепрочитували сказане попередніми дослідниками, які проблеми були, що було важко в роботі, які були...
Насамперед, кілька монографій уже було видано про прозу Лесі Українки, тому я, власне, і захопилася цією тематикою, але вони в основному були опубліковані ще у радянський період. І ця тенденційність, вона все одно давалася в знаки. Як колись писала Олена Пчілка, Лесю Українку зробив Микола Зеров зробив певну червону кумач. Оце десь десь щось подібне, воно все одно траплялося. Хочеш, не хочеш, але оці соціальні мотиви, на які завжди наголошували в усіх абсолютно монографіях, власне, вони і були в цих публікаціях. Тому хотілося перепрочитати, по-іншому подивитися на те, як вона переосмислювала європейську європейські теми, як вона, власне, поступово вплітала оці модерні тенденції у свої твори. Бо, наприклад, той самий синтез мистецтв, так, ми бачимо, одна з перших Леся Українка почала вплітати уже не народну пісню у тексти, уже не народну, я наголошую, а класичну музику. І як класична музика впливає на бачення, на світогляд людини, на її внутрішній світ, і саме через класичну музику показати настрій того чи іншого персонажа, власне, у тексті. Точно так само живопис, точно так само вплітаються уже риси театру, адже Сара Бернар теж одна з героїнь її тексту. Хай це другорядний персонаж, але за допомогою її геніальної акторської гри розкривається образ персонажа головного. Тобто, фактично, оце все бачення жінки-інтелектуалки, тих вимог часу і уже бажання розвиватися, все це було у прозі Лесі Українки, яка завжди вважала, що це все-таки надзвичайно корисно. Її проза – це щось корисне.
Мгм.